Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Офицер армии Израилю пишет, Китай мог поставить Украине десятки тысяч дронов, которые она может использовать для ударов по российским позициям и объектам. Об этом сообщает издание The Wall Street Journal. В новом материале отмечается, что Москва уже годы активно сотрудничает с Ираном, закупая у Тегерана тысячи дронов для атак по украинской территории. Также около 6 тысяч беспилотников будет произведено по иранской лицензии в особой экономической зоне Алабуга. 40 хвилин тому було накрито російських інженерів та мінерів, які прибули в Донецьк для подальшого транспортування до Запорізької АЕС. Ціла група на зв'язок більше уже не вийде. Ситуація з кожним днем загострюється. Пекін запропонував Путіну демілітаризувати станцію та передати під контроль китайців та американців. Той відмовив у грубій формі, Сі в ярості. В той же час Київ понад півроку вже говорить про можливу диверсію на Запорізькій АЕС. Та Захід не звертав особливої уваги на попередження українців. Зараз ситуація досягає свого апогею. Пише Орест Сохар, ТГ-канал «Аристократія». Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну, щоби зміцнити свої хиткі позиції, пише Таймс у редакційній статті. Путіну як авторитарному лідеру важливо зберігати обличчя в очах своїх прихильників. Недавня спроба заколоту штовхає Путіна до радикальних кроків. Кремль може піддатися спокусі ескалації війни в надії на швидку перемогу. На користь цих підозр вказує поступове виведення рашистських військ з регіону та персоналу станції. Країни НАТО повинні рішуче попередити Москву, що активно відреагують на диверсію на АЕС з потенційно катастрофічними наслідками. Тут варто додати, що попередження Кремлеві озвучували лише неформально, тоді як офіційні особи потрібних заяв таки не робили. Зеленський також не виключає, що російські загарбники і справді можуть підірвати ЗАЕС. Це може статися у випадку, якщо ЗСУ отримають контроль над станцією. Мета – зупинити контрнаступ Сил оборони України та політичний тиск на Київ через партнерів. У зону найбільшого ураження потраплять чотири області – Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська та Миколаївська. У трьох з них тривають активні бойові дії. За останніми даними, окупаційний контингент поступово залишає територію ЗАЕС. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з Росатомом. Згідно з отриманими вказівками, вони мали виїхати до 5 липня, повідомляли в ГУР. Американський літак WC-135 Constant Phoenix 1 липня помітили у повітряному просторі Європи. Він призначений для моніторингу ядерних викидів у повітря. Джерела повідомляють, Держдеп США не рекомендує делегаціям своєї держави відвідувати Україну найближчим часом. Так що насправді відбувається, традиційна розвідспільнота вважає, що РФ навряд чи спричинить навмисну аварію на ЗАЕС. Однак не варто виключати ймовірні плани Росії щодо диверсії на ЗАЕС. Американський інститут вивчення війни ISW говорить про три можливі сценарії рашистів. Перший: окупаційні війська можуть злити опромінену воду із ЗАЕС у Каховське водосховище, щоб завадити переправі ЗСУ. Друге, окупанти спробують створити радіологічний шлейф, аби охопити більшу територію півдня України.
Треті рашисти здійснять техногенну аварію з меншим радіаційним радіусом для перешкоджання українському наступу поблизу самої ЗАЕС. У будь-якому разі Росія використовуватиме загрозу навмисного радіологічного вибуху, намагаючись стримувати український контрнаступ і залякати Захід перед майбутнім самітом НАТО. Мої джерела в погонах вважають, що Захід досі недооцінює масштаби ядерної загрози. Ядерні лякалки Кремля також можуть виявитися не такими лагідними, як вважають кабінетні аналітики на Заході. Джерела нагадують, що підриваючи Каховську ГЕС, окупанти теж прагнули просто налякати, але катастрофа за своїми масштабами значно перевершила очікування організаторів диверсії. Нагадаю, що близько місяця тому бункерний дід відверто пригрозив створити санітарну зону на території України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.